О, зроби, зроби, купиш, прийдемо, подивимося.
Божий охрестився.
Приймаєте вертеп до хати?
Ні, ні, тут будьте, тут дітей повно там тут. Давайте тут. Але може тут треба крісло принести царевичу кому-то.
Щасливі будьте і багаті. Майте. Тут.
Так, тут.
Дайте мені нічого не бачу.
Ну йди, а де шапка твоя? Як мала заглядає. Вуха, щоб не закрив. Може їм крісло треба тут якось.
То може ти
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що сієї ночі зоря засяяла, шлях до стаєнки нам вказала. Ми почули спів ангелів, спів спів веселих, що вертепі Божий син родився нині.
Так.
Ха-ха-ха, дурна то є забава, немає Бога, тільки зваба, тільки мастацький каламбур. Сюди хочеш, я кращий кредитор заставу хочу не валюту, грошенята, а душу мацю пусечку віддати. З нею і пиво, і ковбаси, і голодівку, і грошей хоч в бочку квасить. Тільки сюди її, малесеньку, сюди, процент вам буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі нечиста сила.
Все, все, все.
Тебе тут не просили.
Не бійся, Веронічка, ні.
То дядьки перебрані.
Дивна я новина, діва сина породила.
Дядьки. Так.
Про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Тихо, коли ти знімає, тихо.
Мир вам, люди! Ми з далеких доріг, чужоземних сторін, залишили палати.
Царя вітати, і старанно от себе, не святої дитини.
Крісло царьові.
Я кажу, що крісла треба. Тихо, діти малі.
Тихо будете.
Діти маленькі.
Бачиш, який здоровий.
А що треба, я продам, бо я маю файний храм.
Машко, хлопи подоїли, вже не сіють і не косять, а у спасення Бога.
Ой, майський я.
Ой, панове, дармо ж дати.
Комедія. Ой, йой-йой-йой.
Та зачекай, дайте крісло для царя.
Петю, Дай Павловський.
Та дайте дорогу.
Йой, та що то за крики? Та лише йди десь на музику. Потанцюйте, поспівайте, сам
А що це за пусті баласки? Не сміши мою качку. Чи не ліпше б корчму пити, закосити і отпочити, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Нема самогонки, блін, один спирт.
Все, тихо. Вважай, бо впадеш по сходах. Вважай.
О, баба Катя буде плакала.
Так, чекай. Дайте послухати.
А як вам не буде пити? Чого Машко має жити, га?
Я до землі усі
Що ви за яйця то ходите, блін? Що, голубий чи що, блін? Чи вас двоє голубих там, блін?
Володарю землі і неба, тут всі мій царю проти тебе.
Вероніка, сюди ближче. Йди, Христе, не бійся.
Світлана, що ти туди пішла?
Я хочу подивитися. Веся вже тут.
Самого болота. Маєм царю новину. Сип нам злото. Ну,
Він так впав.
Спочатку новину, тоді я вам сипну.
Я на царю таке вісце, що цар світу народився в твоєму місці.
А що нам злото не даєте?
Що за цар, що плете?
Царько, а чи новина, що породила діло сина? Месію наші, царя світу, дійсно заповіт.
Ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер комусь тут вони жити.
Хто? Що? Месія цар родився? Чи ти, може, помилився? А ну зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Мудреці вас цар зиває.
Ми царі зі сходу у твій край приходим, поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю і вирішив дари з собою взяти, щоб Ісусика привітати.
Я цар індійського народу,
Там Бодю рух.
Блукає, різні богів собі шукає.
Свята дійшли до перед зараз.
Надо
І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Вже біди тут нароблять тут.
Я боюся чого.
Ну, що вже гонять по кухні там.
Гуляє, глаза все вручає.
Ай, на Бодю надівся. Побачите,
Я взяв Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм, і царю вклоніться, а назад будете йти, сюди поверніться.
Бодя ледве ця приходить там.
Кажете мені путь, куди йти треба. Ви вклонитися йому, в мене є потреба. Один я цар тут, володар цього краю, царя дитини я не знаю, і знати не бажаю. Воїни мій вірний, стань переді мною.
Я на подписі прибув до бою готовий. Дорогі я карає, руку піднімаю.
Перебийте всю дітвору, без розбору, без пощади. Кожен хлопчик тут гріх, той ще не так зробіть, а хто буде боронити, то йому не жити.
Я на дітей для нас.
І мале дитя я скинь, мусите знайти ще нині, бо інакше всі вас смерть.
Хто закликає за мною? Коли усіх стисать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх кого я повелів. А тепер скосила того, що в вертепі народився, пречисто його плотився, а його я не мою вірі.
Ти покажешся, хто ти є там.
Я знаю, хто є.
Тут цар.
Ну то що, слідуйте ви?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, і ніщо не зникає, і над татом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу згубив, та знай, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина, меж дітьми не вбито Божого сина.
Що, бунт, зрада, о смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай не будуть ті добрі люди.
Ти бачиш?
Ні, синку, навіть не здолати. Тож ходім зі мною, бо темря вічності палати, бо мале дитя в яснині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я убити.
Пішов я тисячі доріг, стоптаю тисячі шибів, шпаки долетів сюди, ха-ха, отут же чує грішну душу, і свою в пекло взяти мушу.
Ей, осторожно!
Вона вже не поможе.
Смерть, смерть моя мила, зостав мене я жити тебе його золоті.
Хвіст збоку.
Від мене не відкупишся ти золотом, сину. Тож ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий цар,
Кого забираєш?
Бачиш, ой.
Краще б я тебе зараз не забрала.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив, хай любов і злагода поміж вами панує, хай справи вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб ірод ніколи не зміг повернутись, а нині ми разом Ісуса вітаємо, і славу вовіки йому заспіваємо.
Слава вовишнім, слава вовишнім Богу, заспіваймо.
І у вертепі, і у вертепі Христа
Сука, щось постав.
Дай же вас як же! Хай се ріжу вже! Не ся біда біжить, не сядає молока від краю така. Хай се кури вам несуть. Хай яйця несе кут, а це то він чино. Дайте копійчину, бо я вже йду.
Добре, добре.
А я вінчую, як жидівка. Нехай буде у вас горілка, а як горілки у вас нема, то копіть собі.
О, дитина! Треба побити дядька, щоб маму захистити.
Вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, на і нарід піднесе.
Не хочеш дивитися вертеп?
Ні. Поцілували, все, йдемо звідси.
Де вони всі туди пішли, не поняла, з якою мамою? Йой, Христю взяв попід руки, во. Вже починає, не пуля, бо вже дітей понастрахала.
Кого?
І та настрахалася, та вже
Та то вже все не настрахаєш.
Фальшива борода.
Яка фальшива, ти пробувала, е?
Ти зніми її.
Ти що, як я її можу зняти? Яка то мотузка, то я все так брив, то мода зараз така.
Ірина, йдемо коло вертепу всі сфотографіюємо.
Е,
В такому виді.
Ну і що, я дивись, якому.
ми не